Тернопільський авторинок, Subaru Outback, автомобіль двадцять другого року випуску, два і п'ять бензин, номер для зв'язку, ціна двадцять дві чотириста дев'яносто дев'ять плюс присутній торг. Автомобіль має тридцять чотири тисячі пробігу на ось таких дуже гарних дисках, і покажу салон. Так, по салону. Е, передні, задні склопідйомники. Ось такий е, салон дуже охайно збережений, є коробка автомат, мультируль, і подивіться, який великий дисплей в даному е, Subaru. Так, е, покажу позаду. Е, позаду ось такий е, вигляд має сидіння. І ось так виглядає панелька попереду. Е, так, е, ось такий вигляд має Subaru позаду, також є камера заднього е, виду. Е, кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, двадцять другого року автомобіль, два і п'ять бензин. Номер для зв'язку. Ціна двадцять дві чотириста дев'яносто дев'ять плюс торг.